1960-ті роки. Міжнародний аеропорт Майамі. Хлопець у формі пілота Pan Am проходить повз охорону. Золоті нашивки, біла сорочка, чорна краватка з логотипом земної кулі. Його ім'я Френк Ебігнейл молодший. Він не пілот, він навіть не закінчив школу. Проте він навчився підробляти документи, посвідчення і банківські чеки. За його власними словами, наступні роки він пролітав понад мільйон миль безкоштовно, 26 країн, 250 рейсів за оцінкою Pan Am. Все використовуючи престиж компанії. Як? Pan Am була настільки елітною, що ніхто не смів перевіряти її пілотів. Уніформа Pan Am відкривала всі двері, готелі виписували рахунки на компанію, банки приймали чеки з логотипом Pan Am без питань. За твердженням Ебігнейла, він підробив чеків на 2,5 мільйони доларів. ФБР ловило його кілька років. У 2002 році Стівен Спілберг зняв «Впіймай мене, якщо зможеш». Leonardo DiCaprio грає Ебігнейла, а Том Генкс – агента ФБР. Фільм заробив 352 мільйони. Номінація на Оскар за найкращу чоловічу роль другого плану Крістофер Уокен. Ді Капріо – жодного Оскара. Як і Pan Am у свій час, він літав високо, всі захоплювалися, але головний приз пройшов повз.